Повіреною жінкою Олени підготовлений лист до управ... комп'ютерної програми Управління Служби безпеки України в Черкаській області до мертвої особи Погасій Ю М, виконуючому роль керівника в цій комп'ютерній програмі. Лист. Всі сторінки листа пронумеровані, пронумеровані, пронумеровано всі аркуші в цьому документі. Всі йдуть. Він прошитий, пронумерований, заклеєний. Документ готовий до відправки. Підписано, підписано конверт на адресата. Зараз в цей конверт вкладається лист.
Квитанції вам ми наберемо те, що ви просите.
Просто-напросто.
Ми наберемо прізвище, ім'я по батькові. Все. Там буде. Ну тільки тепер ви не пишіть. Оль, не поміняєш мені такі сумки? Вже тоді не буде, як кур'єрську доставку.
Ну, мені щоб чек був з ціною просто. Що там буде, марки чи не марки, мені, мені все равно, ну, щоб чек був з, з сумою вибився.
Там буде просто карта посилки там. сорок три. сорок три. Жінки, правильно?
Да, повірена жінки Олена.
Через Є, да.
Да, через Є.
шістсот двадцять Ну, Богодухів, вулиця, площа Поштова наша.
шістсот двадцять одинадцять.
Угу.
тридцять гривень. Зараз я вам.
Хорошо. Мені чек, щоб я чек вклала в листа ще, і тоді запечатала. Да, мені чеків штучки три можна зробити? Щоб один у мене остався, два на запас, і один я вкладу.
Так, ви спочатку сто тридцять гривень коштуватиме.
Угу.
Ручки, показати, куди його я должна наклеїти.
Ага. Буде ось оце, да? Ага. Хорошо.
Так у нас попадає, все одно.
Ось десь заклею листа. Клеєм.
До побачення, ваша одна посилка.
Проклеїмо.
Ви сьогодні забиратимете?
Це чеки мої, це все. Все, дякую, візьміть, будь ласка.